Друзі, всім привіт, всім доброго вечора. Сталкер на зв'язку. Сьогодні у нас буде контент від підписника FANTOMA, за що ми йому, друже, дуже дякуємо. Подякувати тобі, друже, за контент, за відосик. Зараз разом подивимося, що йому тут дало. Так, ну що, я вам, друзі, як завжди, хочу подякувати за вподобайки, за коментарі. Відосик це я буду вперше таки коментувати від підписників. Бо весь час сам відкривав. Тому, друзі, побачимо, що з цього вийде. І вам всім всього, як завжди, найкраще. Ну що, друже, давай побачимо, що тобі. Удачі тобі. Залутать більше танків, більше золота. І дивимось разом. Поїхали. Так, тут кульку обмінює на солідний контейнер вісімку. Що у нас з неї випадає? Зараз побачимо. Відкриваємо і СТРВ-81. Нормально, друзі. Нормально. Був у мене такий танчик, це перший на геймовері, як він тільки вийшов, як його роздавали за підписку, я на ньому майстра взяв. Класний танчик, мені подобався. Так, вирішив відкрити містики. Що у нас з містика? Може, сертифікатик? Ні, 100 тисяч срібла. А може, все-таки сертифікатик? <laughs> Ні, друзі, один бустер золота. Не хоче, друзі, давати сертифікати. У мене, друзі, теж не хоче давати сертифікат. Забув вже, що таке сертифікати з містика залутати. О, відкриваю золоті скриньки. 1500 золота одна. Поїхали. Бустери. Що за 1500 золота це таке ж? Такий шлак падає? Та ну. О, уже побільше нагород і шеврон і камуфляж. Ви серйозно? Ще відкриваю. 20 бустерів золота. Та ну ти що, ну це за 1500 золота це нікуди не годиться. Давай ще відкриваємо. І що? Знов нічого? Та ну. Бачу, три лишилося до гарантованого якогось сертифіката. Так, що, вирішив відкрити, збери їх усі. Давай подивимось. Бустери, бустери, ікси, знайома ситуація. Наступний. О, ну тут хоч косарик золота і Х2 вільного по 28 тисяч. Це нормально, це піде. Що у нас наступний? Містик. Давай, друже, відкриваємо містик. 75 кредитів. Ну, щось містики, друзі, останнім часом взагалі не радують.
Ну що? О, підлутав ще золото, вирішив ще відкрити золоті скриньки. Ну давайте, дивимось разом. О, а це вже, друзі, цікаво, сертифікат 8 рівня. Ну що, відкриваю? А ні, вирішив потім відкрити. Добре. Відкриваю далі золоту скриньку. Нічого. Мабуть, остання. Багато нагород і... О! Золотий сертифікат. Це тут може бути Тигр Маус. А нам падає... Шо? Шкода Т-27. Та ну. Йо-майо. Це як мені, друже, випадало. Хто бачив мої відосики з чорної скрині, сертифікат, скільки я збирав, може, роки два. І випала, блін, Прога 46. Ну це щось на це схоже. Так, що у нас наступне, друже? Давай, дивимось. А, відкриває сертифікат. Сертифікат вісімка. Приносить нам Су-130 ПМ, ПТшечка гарна. У мене була така, друже, ну я її догрався. Все для контенту, як то кажуть, і все пішло. Так, друзі, у нас, походу, відосик підходить до кінця. Всім вам дякую за вподобайки, за коментарі, за активчик на каналі. Тебе, друже, обійняв, подякував щиро. Всього вам всім найкращого і тобі, друже. Божого благословіння, мирного неба над головою, міцного здоров'я і всього найкращого. І ще, може, щось повідкриваю. Зараз уже відосик буде підходити до кінця, бо я дивлюся, вже час спливає. Ну, я, друзі, зараз зразу з вами, щоб попрощатися, бо вдруг не встигну. Так, 10 бустів. Ну, це вже останнє, я бачу, що вже все ж нема що відкривати. Да, це все, друзі, ось прогу забираю. Все, друзі, всіх вас обійняв, всі ви мої, всі красені, всім вам до зустрічі, всім.